Загрожують безпеці жителів та псують естетичний вигляд міста. У Чернівцях є кілька видів розміщення зовнішньої реклами – вивіски, білборди, розтяжки. Деякі з них заважають руху, деякі аварійні і потребують демонтажу. Хто відповідає у Чернівцях за рекламні конструкції і за якими нормами їх встановлюють, з'ясовувала Альвіна Абрамчук.
Чернівці перенасичені рекламними бордами, каже директор департаменту урбаністики Андрій Тимофійчук. У місті понад п'ятсот таких конструкцій, більшість застарілого зразка.
Перенасичення відбулося через те, що порядок, який встановлений Кабінетом міністрів, це типові правила розміщення зовнішньої реклами, вони дозволяють встановлювати за заявою без перешкод за наявності рішення виконавчого комітету міської ради. Такий дозвіл видається, і тоді видавалося, от надходили заяви, і тоді виконавчий комітет, це було ще там дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий роки, там, до дві тисячі п'ятнадцятого року видавалося.
Нині дозволи на встановлення нових конструкцій у департаменті урбаністики видають рідко, тільки після погодження виконкому. Натомість існуючих операторів закликають по можливості оновлювати борди.
Ми говоримо про е, білборди, це три на шість рекламні конструкції, які ви бачите, на яких поклеєні е, постери, які там через місяць-два після поклейки вони починають злізати, облізати. Е, ну, місто бачить, що на більшій частині міста таких рекламних конструкцій не має бути, тому що вони вже і морально застарілі, і технічно застарілі.
Щороку до бюджету Чернівецької громади за місця користування рекламою надходить майже чотири мільйони гривень. Ми запитали чернівчан про рекламні борди.
Як для мене, вони не, при, не уявляють собою естетичне е, оформлення, оздоблення міста. Вони спотворили місто, як взагалі, бо це, ну, воно не прикрашає місто, як на мій погляд.
Ну, скоріше просто привести до норми їх, щоб вони не заважали. Там заважають їх таким чином якось перепланувати, переробити, що вони не заважали, ну, руху чи автомобілям.
Ну, не знаю, як рухові, взагалі візуально вони засмічують простір ніби. Деякі заважають, відволікають, особливо тут на проспекті, де великий рух машин.
Не водій, але коли так, як пішохід, я не бачу, щоб вони заважали комусь.
Особисто мені не заважають, але як кому. Я вважаю, що, напевно, не потрібно їх демонтувати такі.
Взагалі треба трохи перекласти, тому що по новим європейським нормам не може бути так близько. Мені подобається, я була в Румунії і бачила, як там гарно, знаєте, від траси, то все. І видно, і великі реклами, і гарні реклами, і іменно безпечні.
У Чернівцях на балансі ем ка пе «Реклама» шістнадцять білбордів та два сітілайти. Найближчим часом міська влада планує демонтувати сім рекламних конструкцій. Зокрема, заберуть і рекламний щит на вулиці Вокзальній, який в аварійному стані.
Є декілька конструкцій, які на фасадах, які однозначно будуть демонтовані і дозвола скасовуються. Це на проспект сімдесят вісім, перехрестя Небесної Сотні і проспекту. Там на фасаді будинку знаходиться наша рекламна конструкція. І, виходить, на Героїв Майдану вона відноситься Героїв Майдану п'ятдесят чотири, де бувша Рязань з правої сторони на стінці є дві конструкції, і бувша нині Запорізька, бувша Зої Космодем'янської чотири, там також знаходиться наша рекламна конструкція, яка підлягає демонтажу.
У Чернівцях планують повністю прибрати рекламу з історичних фасадів будівель.
Це етап очищення міста буде від частини конструкції, величезної частини, а другий етап – це буде якраз заміна, там, де ми будемо визначатися, які типи можна влаштовувати. Але разом з тим ця робота, я сподіваюся, буде вона разом з власниками рекламних конструкцій, які ведуть бізнес в цьому середовищі.
Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Сі чотири.